Вітаю всіх сьогодні учасників. У вас надзвичайно гарний святковий настрій, і це насправді надихає. Сьогодні тут для мене, я вас бачу вперше, але я бачив багато ваших історій. І вони мене також надихають, не тільки мене, а ви ж наш великий колектив поліцейських, рятувальників, гвардійців. Сьогодні ці десять місяців війни, сьогодні цей непростий час показує, що герої серед нас. Кожен з вас є герой в вашій родині, кожен з вас є герой в вашому оточенні. От в нашому великому колективі ви також мої герої. Тому дякую вам. Зі святом Святого Миколая, з світлим святом, яке надихає нас на наступні перемоги, на наступні позитивні вчинки. І ви маєте передавати цю енергетику тим, хто є поряд з вами. Дякую вам, бережи вас Боже, зі святом Святого Миколая.
Я розумію, наскільки ви сміливі. З вас вже дорослі беруть приклад. Ви справжні герої. І ці оплески звучать на вашу честь.
У квартирі, де знаходився одинадцятирічний Дем'ян з дворічною сестричкою, Маріуполя в Кропивницький. Тож дев'ятирічний Тимур вирішив зайнятися волонтерством і збирати кошти на військо в історичній частині міста. Лише за два тижні виступів він зібрав майже шістдесят тисяч гривень.
Українці це